Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на дванадцяте липня, на дванадцяте липня, субота. Ну що ж, перше, що ми бачимо, це в нас паж мечів. Паж мечів – це різка людина. А ой, паж лицар, це лицар в нас, це готовність діяти, це надмірна воля, бажання кудись рухати, щось здійснювати, змінювати. Це думки дуже стрімкі, сильні, їх багато. Отже, події навколо нас будуть е, е, дуже активно розвиватися. Так, у побуті нас очікує королева мечів. Королева мечів – людина незалежна, гостровата на слова, вона е, більше керує, ніж робить. А отже, будьте обережні, будьте обачні, або, або це може бути, можете бути або ви, або ваше оточення. І ці слова гострі будуть або з ваших вуст, або з тих, хто вас оточує. Так, сюрпризом від долі для нас стає четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це в нас вдалі капіталовлаження, але й така при, тобто необхідність притримати кошти. Бачите, лисичка не ділиться грошима, вона сидить на них. Отже, це розуміння, що треба трошки притримати, бо зі статками щось сталося. Їх або мало, або, або треба там поясочку трошки затягнути і потерпіти. Так, ото буде сюрприз. Тобто з грошами будуть деякі проблеми. Наша роль у цьому всьому королева посохів. Королева посохів – це людина дуже імпульсивна, дуже е, галаслива, вона незалежна, вона весела, вона амбітна. Е, тобто ваша роль саме така весела, амбітна, незалежна людина. Хочу – роблю, не хочу – не роблю. Це вогняна жінка. Так, ну і підсумком у нас випадає двійка пентаклів, це е, поїздки, витрати, надходження, це активність, але не така бурхлива, а це якісь коротенькі поїздки, якісь коротенькі витрати, сходити в магазин, когось зустріти, комусь щось віддати, щось отримати. Отже, загалом це весь день буде про таку суєту. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.